І так, дорогі українці, хочу до вас звернутися. У мене до вас є таке прохання. Якщо, наприклад, ви у себе на комп'ютері де-небудь побачили фотографію Баскова чи Григорія Лепса, у мене буде, то я тоді вас прошу, будь ласка, плюйте, будь ласка, на комп'ютер, просто плюйте на їхні фотографії на комп'ютер, просто беріть і плюйте. Старий комп'ютер чи новий, просто беріть і плюйте на їхні фотографії, проклинайте їх. І скажіть, будь ласка, на цих баскових лепсів, будуть вони прокляті і горіти їм у пеклі. Так що я, як українець, хочу їм побажати смерті. І якщо, наприклад, ви, дорогі українці, це зробите, дорогі українці, ви плюнете в їхні фотографії, да, плюнете на комп'ютер чи куди-небудь візьмете, плюнете, то я вас прошу, будь ласка, то я вас прошу, плюньте, то вам тоді Оля Полякова заплатить 1000 доларів. Уявляєте, 1000 доларів вона вам візьме, заплатить, а я вам за це просто буду вдячний. Оля Полякова вам заплатить 1000 доларів, а я вам за це просто буду вдячний. І просто вас за це буду любити, дорогі українці. І просто плюньте, будь ласка, в фотографії Лепса, Баскова, чи прямо через комп'ютер візьміть і плюньте. Так що хочу сказати, пофіг, який комп'ютер буде, старий у вас чи новий комп'ютер, просто плюйте на їхні фотографії. І вам я за це буду вдячний. Все, поставте вподобайку, підпишіться на мій YouTube канал і папа, бувайте здорові. Слава нації!